Вітаю на каналі, це магазин Аврора. Останній день акції на продукти та хімію. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Контейнер пластиковий 109 гривень. Блюдо скляне прямокутне 109. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття 419 гривень. Чай «Три слони» 29, 35 пакетиків. Желе від Деко 10. Каша гречана миттєвого приготування з куркою 9. Вівсяна каша 7 гривень. Арахіс смажений 10, 60 грамів. Соломка картопляна 25, 70 грамів. Чіпси Лейс 12 гривень, 25 грамів, сметана та зелень. Зі смаком крабу 34, 60 грамів. Капучино Галка ванільне 39, 150 грамів. Кава розчинна Форт 100 грамова 84. Кава зі Львова, вишня в шоколаді 99. Якобс Монарх Експресо 279, 3 штуки по 230 грамів. Пюре 17, 120 грамів, яблуко груша та яблуко оригінальне. 22 гривні заправка томатна з буряком. Круасан Лукас 9. Паста томатна смачна кухня 22 гривні. Набір кондитерський, насадки та мішечок 139. Ложка столова кольорова 29. Термометр механічний для духовки 69. Вінчик для збивання 17 та 15 гривень. Прес для картоплі посилений 44, нержавіюча сталь. Прес металевий 59 та 24 з пластиковою ручкою. Пензлик силіконовий 15, кольори в асортименті. Стакан скляний з кришкою та трубочкою 55. Контейнер пластиковий для зберігання 88.
Кришки добрі традиції 20 штук 49 гривень. Машинка закатувальна напівавтомат 199. Кришки кольорові 44. Суміш для приготування морозива від Монік 17. Приправа аджика 10 20 грамів. Приправа від ласочки 8. Палкий стек 20-грамовий 8. Хмелі сунелі 6 гривень 30 грамів. Напій енергетичний нон-стоп 22 гривні. 24, 29. Мойо 17. Підбуль 19. Мірінда та шейк 17 гривень. Соус соєвий унагі 29 гривень. Напій концентрований від Монік 24. Соки Вінні 9 гривень. Добрий ранок 11. Шкарпетки чоловічі високі 55. В'єтнамки чоловічі 77 гривень. В'єтнамки дитячі 34. 149 решітка гриль. Котушка 149 під різні вудилища. Прикормка мед 39. Карась солодкий 55 гривень. Спрей для засмаги дорослих та дітей 66. Спрей Пантенол 88 гривень. Форма для запікання жульєна керамічна 29. Кава у зернах 1 кілограмова 309. Кава Якобс Монарх 49. Чорний чай Голден 39 гривень. Сухий сніданок Несквік 55 200 грамів. Зубна паста Colgate 32 гривні. Пілінг для обличчя гелевий 99. Пінка для вмивання 109 гривень, дужка. Крем для обличчя проблемна шкіра 88. Маска антивугрі з вугіллям 32 гривні. Скраб алоє вера 34.
Дезодорант Old Spice 94. Піна Арко 69. Gillette 139. Гель для душу 77. 47 гривень гель 400 грамовий. Нектар гель 47. Набір мила Дуру 88 4 штуки. Олівці кольорові 24 12 штук. Набір для гри в піску 44. Папір офісний 177 гривень 500 аркушів. Засіб для миття посуду лимон 49. Паперові рушники 24. Рушники паперові 500 відривів 139. Кондиціонер та бальзам для волосся 74. Бальзам-кондиціонер Профікар 55, шампунь 79. Засіб для волосся рідкі кристали 94. Спрей для волосся кератин 84. Серветки вологі 180 штук 32 гривні. Сарма для миття посуду 35. Фері 57, зелене яблуко та лимон. Бальзам для миття посуду 59 однолітровий. Засіб для чищення холодильника 59 500 грамів. Папір туалетний 9. Ніжний дотик 64. Папір туалетний Рута 69 8 штук двошарові. Серветка для скла з мікрофібри 64. Порошок Персіл 55. Савекс 37. Гала Автомат 29 300 грамів. Сатін дитячий 29. Тайт 229 2 кг 100 грамів. Порошок автомат 179 кг 200 грамів. Порошок мама 125 2 кг 400 грамів.